Добрий ранок ще раз.
Доброго ранку. Ми лишаємося досі в ефірі. Левко Лук'яненко та Юрій Макаров вже пішли по своїх справах. Ми дякуємо за те, що вони знайшли час бути цього ранку разом із нами, пити разом із нами каву, говорити про майбутнє України. Андрій Середа лишається. Дякую. А тут мені цидулку принесли про мажоритарні результати по областях, де виграє Партія регіонів. Це Дніпропетровськ, Донецьк, Запоріжжя, Кіровоград, Луганськ, Одеса, Харків і Севастопіль.
Це вже 100% порахували на дільницях.
Так, де вже точно можна вважати, що це мажоритарні виграші партії влади?
Угу.
Де непогані справи в опозиції, це Івано-Франківськ, Львів, Рівне, наскільки я розумію, Тернопіль і дещо Києва.
Угу.
От так.
Остання інформація ще про Київ, про те, що швидка забрала трьох людей з підокружної комісії на Київщині. Це під час сталася бійка під час вранці, от під час тисняви та сутичок членів дільничної комісії з беркутівцями. І це сталося на окрузі Сергія Міщенка. Також перед тим, як ми продовжимо розмову з гостями і перед тим з гостем, і перед тим, як ми матимемо зараз пряме включення з ЦВК, цікава інформація щодо мажоритарників. Попрошу зараз показати якраз от, що у нас є по мажоритарним округах. Це, зокрема, Крим. Отакі цікаві прізвища і результати, які вони мають на цей момент. Борис Дейч перемагає в Криму по своєму окрузі, це партія регіонів, 61,8. Зараз покажемо це глядачам. Вінниччина, Петро Порошенко 73%, Донеччина, Микола Левченко 79%, партія регіонів, Житомирщина, Володимир Литвин 68%, Закарпаття, Віктор Балога 54 з половиною, Василь Петьовка, Єдиний центр 53,9, Прикарпаття, Олесь Доній 41%, Львівщина, Тягнибок Андрій 37%, Полтавщина, Костянтин Жеваго 57,9, майже 58%, Чернігівщина, Рудьковський Микола 35 на своєму окрузі найбільше набирає, Київ, Олесь Довгий 36%. Поки що ставимо на цьому кому і будемо зараз говорити з нашою колегою Оленою Зоріною, яка вже ось бачу готова з нами говорити, розповідати про останні новини, які в Центральній виборчій комісії. Олена, доброго ранку ще раз.
Вітаю, колеги. Ще триває брифінг голови Центрвиборчкому Володимира Шаповала. І наразі є від нього прохання. Він попросив не сприймати результати на табло як абсолютні і тим паче не порівнювати їх з результатами екзитполів, бо це все ж таки дані електронних протоколів. Він попросив дочекатися результатів остаточних. Коли вони будуть, він не уточнив, хоча зазначив, що вже сьогодні надвечір або, можливо, завтра зранку до Центрвиборчкому будуть надходити протоколи із мокрими печатками. Що ж до затримки підрахунку голосів, він в західних областях, зокрема, він наголосив на тому, що це пов'язано спершу з негодою, і, по-друге, це гірська місцевість, тому попросив ставитися до цього із розумінням. Студія.
Олена, що кажуть от з приводу, де найбільш проблемні місця і чому затримують? Тому що зараз дуже багато от порушень, нам розповідають про це люди з регіонів, ми бачимо це в інтернеті.
По ОВК затримки ці. По ОВК затримки, так.
Так, і що з приводу цього коментують в ЦВК?
Поки що жодних коментарів щодо цього ми не почули. Будемо стежити за інформацією і наразі повідомимо про подробиці в подальшому. Дякую.
Дякуємо, колеги, ми з вами на зв'язку. Чекаємо останньої інформації.
В планах наших найближчих ми ще повернемося до фіксації порушень в Донецьку та Дніпропетровську. Зараз ми будемо готувати це відео до ефіру, але поки Андрій Середа лишається гостем нашої студії за нашою поствиборчою кавою. Андрію,
Оу.
людина творча, а чому такі пасивні були творчі люди, музиканти?
Угу.
От Юрій Макаров, як йшов, розповідав про те, що вчора на площі там брати Карамазови там співали пісень таких, не наших пісень.
Ну.
А чому наших пісень не співали? Не було...
Карамазови?
Ні, я не до Карамазових. Інші люди. Чому у нас нема свого Ляпіса Трубецького? Ну, це вже як притча во язицях, таких людей, які можуть вийти на площу, завести там десятки майданів цілим концертом і сказати все, що думають, не звертаючи уваги на реакцію влади.
Ну, я з цим не згоден. По-перше, якщо б ми поговорили про Ляпіс Трубецького, але не в тому річ, просто зовсім не приклад.
Угу.
Зовсім не приклад перебування Ляпіса Трубецького в Україні.
Ні. Саме позиція зі сцени.
А мається на увазі інше. Ну, це потрібно якійсь нашій команді існувати за межами України, щоб збирати повні якісь зали.
Угу.
Ми нещодавно були у Львові. У нас був, я за таке враження, ну, виходячи з обсягу залу, це театр Заньковецької. Я ніколи такої реакції, у мене таке було враження за 20 років діяльності нашої команди, я ніколи в житті не чув. А все залежить тільки від організації. Незалежно, яка команда. Ми самі бачимо і по телебаченню те, що показують телебачення. До речі, телебачення, яке ніколи не показує ті команди, які, власне, представляють інтерес суто от для України, які представляють Україну, які цікаві, у яких є своя родзинка.
Таким.
Що все телебачення не показує.
Те, що порівняно, ну, 0,1% ТВ, більше нічого.
Дякуємо. Дякуємо, спасибі.
Ну мало, ну ви ж знаєте, і ми всі знаємо, що це мало, це занадто мало.
Але це така, знаєте, якісна вмотивована аудиторія, яка якраз цим цікавиться і це дивиться.
От тому то й справа, коли запитують, а чого ви, вас давно немає, а як ви можете це взагалі, чим ви пояснюєте таке питання, чи таке висновок, вас давно немає? Вони дивляться телебачення, на якому нічого немає.
Просто є, але не видно, бо не показують.
Але ми бачимо якийсь проєкт, який існує там тиждень, і завдяки організації вся Україна і за межами України можна розкрутити все, що завгодно.
Угу.
Просто немає державної ідеології і тому немає українських команд, а не команд з України. Немає просто на сцені. Хоча люди, ну, правда, це дуже тяжкий і не хочеться радити, що це єдина панацея існувати, як ми 25 років, щоб тебе більш-менш знали в Україні.
Угу. Угу.
Але одночасне перебування з різницею, там, здається, в 1,5 місяці в Кривому Розі, коли ми вийшли на сцену, ніхто не знав, що це за команда, і через 1,5 місяці ми приїхали, завдяки організації зала була заповнена.
Я перепрошую, остання інформація.
Тобто тільки організація.
Люди пишуть про те, що зранку по проспекту Бажана проїжджали БТРи. Ось,
Це красиво.
ще дійсно. Ще остання інформація: в більшості округів Києва лідирують опозиціонери, а Донеччина провела до Верховної Ради сина Азарова, брата Клюєва і ще 19 регіоналів. На окрузі в Севастополі підрахували всі голоси, переміг регіонал, ну про це ми говорили, і ми
Ото розум, да.
останню інформацію повідомляємо. Ще цікава є ситуація по 197-му виборчому округу. Це Черкаська область, там самовисуванець перемагає Губський Богдан Володимирович, 39% набирає з порахованих бюлетенів. Але є інформація, що його опонент пан Доценко, кандидат в народні депутати від об'єднаної опозиції, виграє в нього на 5 тисяч бюлетенів за паралельним підрахунком. І зараз туди поїхали от його колеги і думаємо, що, мабуть, там зараз теж буде гаряча ситуація, про що будемо повідомляти далі. Така остання інформація з інтернету, про що пишуть нам наші телеглядачі, які активно теж відстежують те, що є в Україні.
От щойно під...
Вибачте, можна я спробую завершити, власне, твоє питання от стосовно, чого наші не виступають? Як це? Де наші елементарно виступають. Просто є пропозиції. Ті кажуть, там ті-то, ті-то команда, наприклад, виступають за гроші. Тут справа зовсім не в грошах, а в бажанні. Те, що ніколи не продається, це твоє право підтримати ту чи іншу політичну партію, чи не підтримати. Гроші тут нічого не важать, це я знаю за своїм досвідом. А Можна дійти до абсурду, як, наприклад, свого часу це робила об'єднання «Батьківщина», коли можна було запрошувати, наприклад, ту ж саму Наталю Могилевську, яка танцювала на всі сторони просто. Можна це робити, як помаранчеві робити з Ані Лорак, здається, яка спочатку була... А, ні, з Русланою, яка спочатку співала з Януковичем, потім так само співала нормально з помаранчевими. Тобто оця всеядність, вона і допускає похибки, які потім вони відкладаються на підсвідомості. Тому і виходить нарешті, це не так, це ефект метелика. Ти наступив, все, майбутнє вже починає змінюватись. Не можна бути як свиня всеядними, треба триматися своєї лінії елементарно.
Пане Андрію, перепрошую, але ж знаєте, є...
Кіровоград на зв'язку. Зачекай, поки ми повернімося
Давай, Кіровоград, і потім поставлю своє питання.
О, ма.
до розмови.
Кіровоград на зв'язку.
Кіровоград, якщо ви нас чуєте,
Андрій Табалов.
Чуємо, чуємо, да.
Андрій, що там сталося? Яка ситуація?
Колись відомий 100-й округ, де билися і були там скандали, тепер 99-й.
Ну, зараз,
Поруч. Кажіть.
Той самий, він тепер уже 99-й.
да, сотий округ тепер 99-й, і тут був дуже великий адміністративний тиск, дуже потужний, але все ж таки нам вдалося вирвати перемогу, і зараз ми будемо її відстоювати. Це дуже важливо, тому у мене дуже велике прохання до вас освітлювати цю ситуацію для того, щоб разом ми змогли, по-перше, юридично відстояти ці результати, а також публічно. Ми маємо всі протоколи з мокрими печатками, тому для влади це сфальшувати буде просто, ну, на мій погляд, просто нахабно. Це буде просто злочин проти українців, проти кіровоградців у першу чергу. Я можу сказати, зокрема, які саме порушення були. Наприклад, кандидати від партії регіонів дуже підтримали у виправних колоніях, тобто у тюрмі, у СІЗО, а також у будинку престарілих, там, де майже 100% голосів було віддано пану Шаталову, кандидату від партії регіонів.
Угу.
Це просто неможливо. Тому ми з вами розуміємо, що це спрацював адмінресурс. На інших...
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а чи вплинуло на ситуацію те, от я з приводу того, хто йде зараз третім, це представник кандидат від партії «Удар», те, що ви не знялися, не вирішили ситуацію вже на користь когось одного, щоб, можливо, тоді була більша підтримка?
Ну, ви знаєте, пан Кідрук від мене, відстає досить так набагато голосів, майже більше, ніж вдвічі. Тому сильно він не вплинув. Якщо б він знявся на мою користь або підтримав мене, просто моя перемога була просто беззаперечна. Тому зараз, я думаю, владі б навіть нічого і думати не потрібно було. А зараз влада намагається призупинити підрахунок голосів у окружній виборчій комісії, щось вони там вигадують. Ну, ми
Ну, спасибі, да.
Знаємо що, тому ми будемо стояти на стражі наших голосів.
Дякуємо. Ми якраз і розповідаємо про тих, хто намагається захистити свої голоси і той вибір, який зробили виборці на користь одного чи іншого кандидата.
Стежимо за ситуацією.
Продовжимо далі розмову з нашим гостем. Якраз хотіла запитати, чи є якесь таке розчарування, можливо, у митців, знаєте, що от вирішили зараз, поки от не відчувають, що щось може змінитися в країні, да, тому і так і не виходять на передову, можливо, щоб не спалитися, можливо, не цікаво, там, не заплямуватися, як ви кажете, там, як став уже на метелика, да, вже там і все. Але все одно от є якісь такі, як на мене, важливі речі, які відбуваються в суспільстві, як, наприклад, той же був мовний майдан, да, де дуже мало вийшло митців, які підтримали людей, які вийшли показати свою позицію. Важливе було питання, чи як ви вважаєте?
По-перше, я не знайомий з маю на увазі музикантів, які не є активними.
Угу.
Ну, це коло зобов'язує знайомих просто таке.
Всі ті команди, яких ми знаємо, вони активні в політичному, соціальному житті. Я не відповідаю за тисячі команд, які існують в Україні. Це неможливо.
Угу. Ну, знаєте, ті, які були раніше, там, от дуже такі активні там, під час помаранчевої революції, зараз вони так трішки відійшли там.
Нічого подібного. Я знову таки повторюю стосовно організації. Я пам'ятаю, коли я стояв за сценою Майдану на підхваті, ну, випускати і запускати назад за куліси, власне, людей ззаду стояло, ну, як мінімум, команд, наприклад, 6-7, які каже, ну, вважаючи, що я стою по іншу сторону цього паркану, а допоможи виступити, ми ж підтримуємо. Дуже жорстка була. Ми з боєм добилися, щоб наша команда хоч один раз виступила на Майдані. Не можна говорити про активність або неактивність музикантів. Це треба говорити просто про активність і просто про що та чи інша влада хоче добитися. Якщо Майдан під кінець існування на самому Майдані почав іти на компроміси і почав незрозуміло чим займатися, це не вина музикантів. Музиканти стояли до останнього. Навпаки, я вважаю, що музиканти в Україні найбільш активні, ніж політики, які потім починають займатися всілякими варіаціями.
Дивіться, на мовний майдан не прийшли, ну, не пам'ятаю, не бачила там Положинського, да, там Океан Ельзи, ті, які були дуже активні раніше, там під час тих подій, там помаранчевої революції і так далі.
Ну, Андрій не може бути адвокатом тих, кого немає,
З іншої...
Ні, цікава просто ваша
але разом з тим.
Ні, моя точка зору в тому, наприклад, те ж саме вимовив свого часу нещодавно Якимець, власне, Дональд з Пікардійської терції.
точка зору.
Тобто, ну, сказав те, що я завжди думав. Музиканти, вони, та чи інша команда, відомі як музиканти, а не як особистість за межами. Тобто це батьки знають, мама з татом. Музиканти роблять свою дуже якісно, якщо це якісна музика, роблять справу якісно як музиканти. Якщо хочеться робити нормальну акцію, запросіть людей цих як музикантів. Для цього треба витратити зовсім небагато, просто поставити апарат.
Людина як особистість сама по собі, ну от той чи інший музикант без команди, він має, можливо, якийсь авторитет, але набагато менше, ніж як людина, як творець власне своєї власної музики. Музика більше може вразити і підтягнути людей, ніж просто людина, яка просто буде стояти цілий день разом з іншими людьми. Це домашні забаганки, це кайф для ближніх людей, але не на загал.
Угу.
Андрію, вибач, тут до нас має зараз приєднатися
Не можна того чи іншого письменника звинуватити, що він не був там, але при цьому він написав одну з геніальних книжок і прочитали тисячі людей.
Угу. Угу. Ну да.
Артем Шевченко має зараз підійти до нас.
І завдяки цій книзі вони і вийшли.
Це теж варіант, да. Угу. Можливо, або надихаються, коли це читають.
Надихаються, так, і вони вже інші, так.
Так.
Мусимо зараз обговорити ситуацію по 197 округу. А там надзвичайно повільно йде підрахунок голосів, наскільки нам повідомляє редакторська група. Артем Шевченко дещо володіє більше ситуацією. А зараз Артем десь там бігав, заходь, заходь, приєднуйся.
Так.
Доброго ранку.
Що там,
Привіт.
Доброго ранку.
привіт?
Доброго ранку.
Що сталося?
Наш колега Артем Шевченко, знак оклику на каналі ТVi. І от журналістське розслідування зараз буде прямо вже з перших вуст.
Да, найцікавіше, що зараз відбувається, це ситуація в мажоритарних округах, там, де кандидати йдуть, як то кажуть російською, ноздря в ноздрю.
Угу.
І є декілька таких округів, де фактично, ну, боротьба зараз тільки загострюється. Я б хотів звернути увагу на один округ. Чому? Тому що ми спілкувалися з колегами з цього округу і багато говорили про це. Це Черкаси.
Угу.
197 округ з центром в місті Канів.
Ми тільки що говорили з приводу Губського.
Угу.
Дивіться, там найменша серед усіх округів в Україні кількість оброблених протоколів. Якщо ми можемо це показати, давайте це покажемо.
Угу, покажу.
Це менше 2%, один з чимось.
Угу.
Давайте подивимося. По всіх округах оброблено 1,36 – це кількість оброблених протоколів. У той час, як на інших округах кількість оброблених протоколів є 20, 30, 40%, але менше 2% немає. Це найменша кількість оброблених протоколів в 197 окрузі. Чому? Це певна ознака того, що щось відбувається, йде якась затримка. По суті, дані не обробляються і не вносяться. Давайте подивимось чому. Тому що згідно цих даних 1,36 лідирує Губський Богдан Володимирович, самовисуванець, відома людина, бізнесмен, був у фракції БЮТ, потім вийшов, відома тушка.
Так.
А з ним змагається Даценко Леонід Михайлович, висуванець політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Доволі запеклий опозиціонер, як для Черкас. За даними опозиціонерів, за даними «Батьківщини», так, але це ви зауважте, скільки
Ну там, дивися, 39, там 33.
1%.
Ага.
це менше 2% оброблено протоколів, 1,36.
Так.
За даними опозиціонерів, Даценко лідирує і виграє приблизно в 5 тисяч голосів.
Угу.
І що найцікавіше, зараз в цей округ, за даними наших джерел і журналістів, Зібрався так губернатор Черкаської області Сергій Тулуб, який хоче там щось наводити, якісь порядки.
Зачекай.
Якщо у нас є наші колеги на зв'язку, давайте поговоримо.
Тетяна Воронцова зараз на зв'язку, якраз саме про це.
Це Тетяна Воронцова, вона редактор черкаського сайту «Про головне». Доброго ранку, Тетяна.
Доброго ранку.
Розкажіть, що відбувається у 197-му окрузі з центром у місті Канів, чому так мало протоколів оброблено, найменше серед усіх округів, 1,36. Чому?
Нам так здається, що це робиться навмисне для того, щоб можна було підтасувати результат перегонів. Об'єднана опозиція сьогодні має із 146 дільниць протоколи з мокрими печатками із 144 дільниць. За даними об'єднаної опозиції, упевнено перемагає Леонід Даценко, координатор Ради опозиційних сил Черкащини. Він лідирує із відривом у 4922 голоси. Знову ж таки, наголошую, це із тих 154 протоколів, які ми маємо, але ті два, яких нам іще не довезли, вони із невеликих дільниць, там близько 500 виборців, тому суттєвої якоїсь переваги Губському вони надати не можуть. Близько четвертої ночі на ОВК склалася навіть надзвичайна подія, тому що ОВК дуже повільно приймала бюлетені, виборчу документацію у членів ДВК. Вони взяли, ну, певною мірою, можна так сказати, штурмом приміщення ОВК для того, щоб спонукати комісію працювати швидше, але комісія не почала працювати швидше. Більше того, після цього інциденту почали масово з'являтися скарги від партії регіонів стосовно того, що вони зафіксували під час виборчих перегонів купу порушень. Мова йде про порушення абсолютно несуттєві, наприклад, нібито десь там протоколи заповнялися олівцем, хоча насправді вони всі заповнялися ручкою, таких фактів не було встановлено на ОВК.
Спасибі.
Також там були скарги, які стосувалися того, що десь на якихось виборчих дільницях біля бюлетенів лежали маркери, ну, з підозрою на те, що хтось там щось відмічав, ставив якісь.
Спасибі, пані Тетяно. Дякуємо. У нас закінчується час. Ми зрозуміли основну ситуацію, що у вас відбувається. Звичайно, що будемо за цим стежити. І у Артема сьогодні буде ввечері програма. Я думаю, що якщо будуть якісь такі важливі речі, ми обов'язково будемо про це говорити.
Обов'язково ми будемо говорити про підсумки голосування і, зокрема, звернемо найприскіпливішу увагу на мажоритарні округи, де відбуваються такі ситуації. У програмі «Знак оклику» про вибори о 19-й, а також у програмі «Знак оклику» о 21-й.
Спасибі. Я ще о 19-й. Да, стежте за програмою ТВі. Маємо закінчувати. Ще додам на цю ж тему. Заблоковані ОВК, які не приймають протоколи. Така технологія, що застосовується не лише в Києві, пише наш колега Роман Недзельський. Змучені представники дільничних комісій, які не спали добу, вже готові на все. Ще їм скажуть, перезаповніть протокол, ви помилилися. Тож вони брали з собою печатки, щоб змінити протоколи на місці. Ну, як розумієте, приписати там можна що завгодно. Така ситуація от на зараз, на 10:50.
В Україні ми підсумовували ранок післявиборчий, так, і дякуємо нашим глядачам, які були весь цей час з нами.
Ми прощаємося, напевно, що.
Пишіть і дивіться канал ТВі. Спасибі.
Дякую, Андрій Середа.
Пішли їсти курасани.
Артем Шевченко, Віталій Гайдукевич, да.
Пішли їсти Артем Шевченко, Ілона Довгань, Віталій Гайдукевич і наша кава. Ця історія буде тривати.
І глядачі ТВі.
Дякуємо вам, що були з нами.